Доброго, доброго вечора. п'ятнадцятий. п'ятнадцяте сьогодні число. Дивіться, яке, який старий дом. Це мене. Які тут були дома все время. Наверно, тисяча дев'ятсотого или тисяча вісімсотого года постройка. Оце на окраїні тут стоїть, ніхто не купляє. А то всі такі гарні дома. Це на окраїну ми вийшли, думаю, с- покажу вам, яке сонце тут сідає. Видно, аж сліпить. І самолёт туди поїхав, вон полоска пішла по тому, по небу. А це окраїна, який вже сніг розтає. Тут же ж були кучугурчики. Я не всім показувала їх. Так що на, окраї, на окраїну пішли гуляти. Це ну чистили, ось бачите, тут вже тут. Так. Що ще показати? Вийшла на окраїну показати, які тут, яке тут, який закат. Це заводик такий. Та підемо, пройдемося трошки. Трошки помне, що то темненько показує, не пойму. Чого темненько показує? Так. Оце доброго-доброго вечора. О, п'ятнадцятого січня у нас двадцять шостий рік. Покажу трошки і для себе пам'ять буде. На старості літ буду дивитися, да? Там школа наша. Так що підемо, покажу ще трошки. А от у нас тут строительные цеха, строительные материалы. Тут это от дошли. Що то строїли, ми не знаємо, що це таке. Труба, щось тут таке горо- було загорожено. Вже відгородили вже все. Що це таке построїли? Неизвестно. А це тут матеріали. Хороша штучка. Люди їздять, грузять, беруть, строють. Кругляки, які он там далі лежать. Воно не видно, що й кругляки, чорне пятно, да і все. А, от, побачили. Да, це такі матеріали. А вот и дом престарелых. Наш длинный большой домик. Хороший. Сейчас піду со двора покажу. Вот. Трошки отак от. Сейчас підемо туди со двора трошки покажу. Дом престарелых. Вот гуляем. Солнце там заходит. Этот домик стоит. Сейчас внутрь покажем. А тут он Штетен покажем, як он гора, отам уже людей на горах там уже й немає. Ну там з тої сторони є ще. Так от покажу тро- трошечки. А які тут перекресток.
Так що трошки покажу, повспоминаємо, де ми тут ходимо. Тут які он для інвалідів дорожки на, на каталках, щоб спускалися, щоб пішли на каталочках. От як ми йдемо. Тут дорожки такі. А тут домики хороші. Отремонтували, отреставрировали. Прекрасно. Прекрасно все. Не знаю, скільки тут людей живе чи не живе. Ну, знаю, он на мотоциклі якийсь такий стоїть коляска. Коляска мотоцикл, наверное. Так. Хороші домики, світ там один тільки світиться на второму етажі. Хто тут може обслуживаючий персонаж живе? І то, ха- там, наверное, пусті комнати, от это на углу. Не видно нічого. А тут от интересно, да? Там вон хто-то сидить. В залах вон сидять, що то таке. Сидять там люди. Интересно, що там чи з дітьми. Може, хто-то сюди і приходить, що це таке? Вроде бы. Там он сидить кафе, там пенсіонери. Дуже багато знімати не буду, чуть-чуточку. От ми дійшли до краю. Так що оце двор такий. Ну що, нормально, я так скажу. Бабушки там сидять, ужинають, кушають. Позаглядували ми трошки в вікна, не стала я заглядувати. Це дорога. Перекресток, їздять он машини. Понадиться ж сюди приїжджають до этих престарелых. Да, наверное, денег много вкладывается. А я не помню даже, скільки тут на содержание. десять тысяч, наверное, надо. Или восемь платити за обслуговування тут. Да. А вот. Вот уже. Тут нема, тут обслуживающий персонал, наверное. Кто-то жив літом на, тут на балкончике, сейчас нема. Ну вот. Вот так мы и живем. Вот так мы и живем. Ходим, гуляем. Ходим, гуляем. Уже примерзає тут і може слизько бути, що я даже падаю на своїх лаптях. Так що пока-пока в карман сую свій телефон і будемо завершати. По Штетину походили, підемо під ручки тепер. Бо оце все блистить, зараз буде на дорогах блистить, зараз буде слизьке, будемо падати ще. Пока-пока, мої рідненькі, пока-пока. З Новим годом, з новими планами, наміреннями. Всього найкращого.